Прогноз на матч чемпіоната світу між збірними Катару та Сенегалу. Ну, в даній парі явний лідер — це Сенегал. А якщо розглядати попередній поєдинок, вони відіграли непогано проти Голландії. Плюс-мінус була майже рівна гра, але на останніх хвилинах команда не змогла втримати Гакпо і програла з рахунком два нуль. Але дійсно, в принципі, має повні шанси на вихід з групи. Потрібно обігрувати Катар і Еквадор, що, в принципі, є досить неважкою справою, думаю, для такого Сенегалу. Що розглядати Катар, Катар програв Еквадору два нуль, але міг програти і більше з рахунком п'ять сім нуль. Тобто команді десь пощастило, що тільки два м'ячі вони пропустили. Дуже слабкий Катар. Думаю, що в даному поєдинку буде все йти в одні ворота. Сумніваюся, що Катар навіть зуміє забити. Е, пропоную вам розглянути ставку на фору Сенегала. На фору Сенегала мінус один за досить непоганий коефіцієнт. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Сенегалу мінус один.